Вразливі групи населення ігноруються або їх просто не розуміють.
21-річний Максим Дешков приїхав з Любара, аби взяти участь у настільній грі "Життя в квадраті". Хлопець є представником ЛГБТІК. Максим розповів, гра відбувається в рамках проєкту "Дім", яку започаткувала громадська організація "Інститут розвитку громадської активності".
Ми почали подавати заявку на цей проєкт, а на цю
В ній бере участь молодь, представники маломобільних груп населення, нацспільнот та ЛГБТІК.
Це гра-симуляція. Люди грають певними фішками, так, певними персонажами і проживають, мандрують по життю і витягують різні картки. Люди починають розуміти, з якими проблемами стикаються. А от розуміння стає от якраз таки основною складовою того, щоб в майбутньому, по-перше, ставитись з розумінням до таких груп населення, типу, сприймати їх легше. А по-друге, починати відчувати до них якусь співчуття, допомогти, підтримати.
Цей проєкт повернув мене в Україну, бо я була за кордоном, працювала, і за допомогою цього проєкту, цієї можливості я повернулася в Україну працювати тут. А саме цей проєкт дає мені розуміння, знаєте, таке, що не все втрачено, бо ми своєю діяльністю змінюємо думку людей про різні вразливі категорії населення. І ми бачимо, як змінюється їх думка, і бачимо, аналізуємо ці всі справи.
19-річна Ольга Ігнатюк приїхала на гру зі Звягеля. Вона говорить, хоче долучитися до важливої розмови у безпечному та дружньому просторі.
Я не є представницею цих соціальних груп. Насправді це дуже крута потрібна гра, яка розповідає молоді про те, чому важлива безбар'єрність, чому люди з вразливих соціальних верств почувають себе незахищеними у нашому суспільстві. І для сучасної молоді дуже важливе це розуміння, якщо ми хочемо зрушень у суспільстві, зокрема і безбар'єрності у закладах освіти, безбар'єрності у базових установах, які необхідні всім людям. Якщо ми цього хочемо, то нам необхідно, щоб молодь про це розуміла, молодь про це знала і в майбутньому впливала на ці зміни.
Даяна Асадчева, голова громадської організації "Інститут розвитку громадської активності", каже, проєкт "Дім" тривав 3 місяці. Гра "Життя в квадраті", яку розробили учасники проєкту, є фінальною. У ній взяла участь молодь від 14 до 21 року, понад 20 учасників з різних населених пунктів Житомирської області.
Сама гра передбачає те, що в нас є певні персонажі, і це такі умовні паспорти, в яких вони мають короткий опис і цілі, які вони мають виконати на протязі гри, і різні ситуації, з якими вони стикаються. Вони всі підпадають під стандартні рамки суспільства, і що більшість людей вони є особливими, і кожен з них стикається з різними некоректними ситуаціями, які трапляються в нашому житті. І саме от з того досвіду ми і прописували, по суті, всі ситуації, які трапляються з нашими персонажами в грі.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.